Мішалка з приводом гідромотор, італійський гідромотор, який приводить в рух лопатку. Вона розроблена таким чином, що сама себе очищає, щоб не відбувалося на ній намотування різних елементів, які в гноївці бувають присутні, якісь мішки, мотузочки, от солома. Тобто вона таким чином, що виготовлена, що вона сама себе очищає. Мішалка реверсного типу. Чи по часовій стрілці, чи проти часової стрілки крутиться в залежності, як йде подача масла з якої сторони на гідромотор. Дуже проста в монтажі, оснащена флянчиком. Флянчик цей приварюється до бочки в нижній частині. От, і на 8 болтах кріпиться ця мішалочка. От, надійна, проста і досить ефективна.